Я дуже люблю кукурудзу, і коли в минулому році скуштувала цей рецепт, зрозуміла, що мушу з вами йому поділитись. Гарненько очищаю кукурузку, її промиваю і відділяю, щоб не було косинок. Далі складаю у банку, так як у мене такі величезні качани, він цілий не входить. Я розламала і максимум постаралася наложити у банку кукурудзи. На 3-літрову банку додаю 100 грамів цукру, 1 столову ложку солі та 3 столові ложки 9% оцту. Заливаю це все звичайною водою, ставлю на вогонь. З моменту закипання води в каструлі консервую 1 годину. Щільненько все закручую, перевертаю кришки, даю повністю охолонути і відправляю в погріб. Минулому році збереглася до Різдва. Думаю, що цього року також витримає. А ви, друзі, напишіть в коментарях, як у вас врожай кукурудзи солодкої, яка ціна і чи готували вже, консервували так раніше качани, бо мені дуже подобається. Буду вдячна за реакції в коментарях. Хороших і вдалих вам заготовок.